Всім привіт! З вами Давид. Сьогодні ми розпакуємо знов нове яєчко Smashers Dino Island Mini. Зараз на огляд я. Так, ми це ставимо на бік і О, тихенько. Так, беремо, розпаковуємо. І всередині ось такий T-Rex. Па-пам! Так, ну давайте почнемо. Почнемо, як завжди, з такий слайм. Я його запихаємо назад. Так, далі у нас іде пісочок, як завжди. А ну, розпаковуємо і чим раз цим ближче до кінця пакетика і все. Беремо раз. Плюс. Такий тулуб. Зараз частинку вам покажу. Так. Далі, вгадайте, хто знає, той знає, хто то. І тут передбачено ось такий пірат. Звісно, що я його маю, але він теж в будь-якому випадку прикольний. Бо не завжди такі готові. Ось такий результат. Смішненький та прикольненький. До цього, кому треба, ось інструкція. І ми нарешті зібрали цю всю колекцію. Вітання! Ось так. І в коментарях напишіть, як вам це було відео. Також оцініть в коментарях ось цього піратика. Дякую. Ну, а з вами був Давид. Так, і секундочку, підрахунки. Ми отримали ось такого динозаврика, такого T-Rex, такого пірата, такий слайм і такий пісочок. Мене дуже приємно. І на спогадку ось такий пакетик з таким челіком. Ми його вже в попередньому відео розпакували. Хто дивився, той дивився, хто дивився, той молодець. А з вами був Давид. Всім пока-пока.